І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні ми будемо оглядати французьке, друзі, вечірнє місто Франції під назвою Тулон. Це є дуже привабливе місто, друзі, дуже круте. Я вам раджу приїхати сюди. 10 з 10, 100 з 10 навіть ставлю цьому місту, бо воно дуже круте, привабливе. Мені навіть ще вже третій день до кінця підходить. Неймовірно пройшло швидко час, але ми ще тут трохи будемо, ми ще тут будемо. Друзі, що ми тут? І сьогодні ми оглянемо вечірній Тулон. Зробимо такий міні-тур міста Тулона вечірнього, а потім згодом ми будемо робити повністю тур міста Тулон. Ви вже тут бачили, я вам вже тут говорив, що тут є купа чайок на пляжі вечором. Во якраз <laughs> полетіла. І якщо зразу ви вийдете з вокзалу, зразу в місто, ви побачите купа пальм. Навіть ззаді мене ось пальми, пальми, тут, там пальми. Повсюду тут в тому місті є пальми. І там гори. І ще тут мальовничі красиві гори, тому тут дуже красиво, я раджу сюди приїхати. І позаду мене подивіться, який гірський мальовничий краєвид. І це місце славиться, що тут є одне з найбільших портів Франції. І ще тут великий корабль, на якому знаходиться військово-морська база, тому тут дуже класно. Але ми це покажемо згодом, друзі. Зараз ми будемо робити міні-тур вечірнього міста Тулон, друзі. Будемо оглядати архітектури, центр міста, порт та пляж трохи. Тому погнали, не пропустіть відео, дивіться з нами, а ми погнали. Ви бачите це? Переді мною самий порт цього міста і корабель величезний, лайнер, друзі. Я перший раз бачу лайнер біля неподалік. В морі я вже бачив декілька разів, але біля мене неподалік я ніколи в житті також не бачив, тому це мій перший раз. Тому йдемо оглядати швидко з нетерпінням. Це Титанік, друзі, напевно. Так, і тут ще один, друзі, корабель, лайнер. І там морська база на кораблі там знаходиться також.
А це, друзі, тут такі риби водяться. Тут сар, сабрімс, супе, салема, кренілейбр, врасис. Ось такі тут риби, три види риб водяться тут, неподалік. А ми йдемо далі оглядати вечірній Тулон. Друзі, я вам показую лайнер, він дуже неймовірно великий. Великий. А ми продовжуємо гуляти Тулоном. Недалеко, друзі, від порту знаходиться тут стадіон, друзі. Ось він такий. Пішли далі. Цей стадіон має назву Стад де Майол. Стад де Майол. Йдемо, йдемо, йдемо. Це beautiful, друзі, це бо ми знов в порту. Це знов той корабель, він такий гарний. Крутий. Хто хоче на такому кораблі, ставте суперлайк. Кожного дня я бачу його в морі, тут во, вже третій день. А в порту це я перший раз я його бачу. Тут є двоє, до речі, їх там і там. Хто не забувся. А ми йдемо дорогою до магазину, якщо він ще не закрився, бо скоро він закриється, тому швидко до магазину. В центр міста, ми вже і так в центрі міста, але йдемо по набережні. З однієї сторони в нас порт, а з другої сторони в нас магазини, ресторани, як ви бачите. Тут два. Супер, круто. І гори.
Oui, en partie le vent.
О, подивіться на цю красоту. Вау. Тут, як ви бачите, дуже багато ресторанів біля порту. Дуже круто. Краєвид є крутий. Я в ресторан. Тут, друзі, напевно, ще більше порт, ніж для Оршеї. Тут треба тур і порт зазнімлю зранку. Тому, якщо хочете відео про порт, ставте лайк, якщо ви хочете. Круто. Супер. На обробці відео, друзі, на жаль, звук пропав, тому я вам в двох словах розкажу, що тут відбувалося. Тут ми якраз розглядаємо кораблі, скільки вони коштують, скільки коштують ціни, щоб покататися на екскурсії. А тут ми вже йдемо в магазин дорогою, гуляємо по центрі місту. Як ви бачите, будемо вже заходити в саму точку центру і будемо шукати магазин. Супермаркет Майол. І тут Керфур є. Давайте зайдемо в нього. Ого, друзі, він такий великий, по вигляду по висоті він маленький, але по довжині він великий. І по ширині. Закінчити наш сьогоднішній вечірній тур міста Тулон. Тому лайк, за лайк, підписка і до нових зустрічей в Тулон.